Урок для всіх хлопців. Дівчата створені так, така біологія, да? Коли там лев бігає за левицею, знаєш, а вона від нього втікає. Приблизно так створена тут ми так само. Тобто ти якийсь там мужик, ти хочеш прибігти, і дівчина, вона від тебе втікає. Чого? Через те, що ти просто там бабах-бабах, і вона вагітна, да? Або там бабах-бабах, і вона вже твоя. Вона себе всю віддає. Все. Якщо особливо дівчина завагітніла, все. В неї нема виходів, ти в неї тільки ти. А для тебе, ти завтра втік, і в тебе взагалі нічого нема бекграунду. Типу ти собі просто, ти собі пішов іншу знайшов, ти собі це, нам легше, хлопцям.
Це такі, ну, по світських поняттях зараз розказуєш.
Та, даже, ну да, окей, по світських поняттях, но християни, візьміть собі на голову, чого від вас дівчата втікають. Через те, що дівчатам більше втрачати є. Хлопець може ще втікти, ще може відійти, ще там же цього. А дівчина втрачає все. І через то дівчата так завжди реагують, вони більше віддають. Ось таке. Потім вже йде, коли сім'я, ти мужик, ти там цього, то ясне діло, ви вже двох віддаєте. Вона родить там, допустим, дітей, чи там працює, ти працюєш, знаєш.